У нас розпаковка поповнення. Опа. Так, у нас отакий апарат приїхав. Почнемо ми зі старого. Цьому вже рік чи два, не пам'ятаю. Ну, нехай буде два роки. Ходімо з ним. Опа. Починаємо з нього. Він дуже багато пережив. Дуже багато моментів. Тут видно сліди, ну, побитий, поцоканий. Він дуже багато чого пережив. Да. Так, пробуємо. Він у нас вимкнений. Вмикаємо раз, раз. Ну, коротше, такий агресивненький. А у нього жорстка підвіска. Він металевий. Ось такий. Поїхали далі. Опа, починаємо з нового. Розпаковка, чек. Опа, ку-ку. <laughs> Виїжджаємо. Опа. Дракон. Так. Опа. Для порівняння він в півтори рази більший. Так, їдемо далі. Йдемо тут. Опа. Так, кидаємо акумулятор. Знімаємо кузов. Так, акумулятор у нас заряджений і там, і там на максималці. Будемо пробувати зараз тестити на вулиці, який буде витриваліший, який довше пропрацює. Спробуємо його нагрузку під гору. Ну, пару тестів проведемо. Короткий обзор зробимо на вулиці. Так. Оба. Все готові, заряджені. Вмикаємо і вмикаємо. А різниця між ними. Цей задній привідний. Цей у нас повнопривідний. Тут у нього підвіска м'якче. М'якіша, м'якіша. Опа. Така прикольна. Ну, на два роки новіша автівка, технології. Ось, ну а тут трохи жорстче, да. Метал і пластик. Ну, такий м'який, але свою роботу виконує. Зовні він такий прикольний. А, пульт можна регулювати. А, оп. Це у нас регулюється кермо. Тобто можна зробити, щоб він завжди так вправо їхав. Це вліво. Ну, тобто регулюється кермо. А це у нас швидкість. Тобто це у нас мінімальна, він буде плавно стартувати. Опа. І зараз накрутимо на максималку. На максимум. <laughs> Просто капець. Ровно. А, ну, йдемо на вулицю, будемо пробувати, який буде сильніший, який довше протримається, які там певні е, зробимо тести. Ну, ходімо.